Вітаю! Сьогодні поговоримо про, мабуть, одну з найболючіших проблем для власників Shopify-магазинів – шалене зростання вартості залучення клієнтів. Це коли рекламні бюджети ростуть, а прибуток, ну, не дуже. Якщо ця ситуація знайома, то цей розбір точно буде корисним. От справді, варто задуматись над цим питанням. Бо, знаєте, у дві тисячі двадцять шостому для багатьох брендів відповідь, на жаль, буде так. Але, на щастя, є стратегічний вихід. Давайте почнемо з основного. Правила гри, ну, вони кардинально змінилися. Та епоха дешевого трафіку, знаєте, на якій можна було так легко і швидко рости, все, вона закінчилася. От раніше ж як було? Все доволі просто. Вклав гроші в рекламу на Google чи Meta, отримав нових покупців і по колу. А тепер погляньмо на праву колонку. Сьогодні вартість кліку просто злітає в космос, конкуренція шалена, і ця стара модель, ну, вона просто більше не працює, не приносить прибутку. І отут ми підходимо до, мабуть, ключової думки. Ось ця постійна гонитва за новими і новими клієнтами, так званий acquisition, це вже не просто дорого. В сьогоднішніх реаліях це справжнісінька фінансова пастка.
Ось ця аналогія з дірявим відром, вона ж геніальна у своїй простоті. Уявіть, гроші вливаються, щоб залучити нових клієнтів, а вони просто витікають крізь дірки, бо, ну, не повертаються за повторними покупками. Без стратегії утримання виходить, що рекламний бюджет буквально зливається в нікуди.
Тут є такий ключовий показник – C A C, тобто вартість залучення клієнта. І річ у тім, що за останні роки в багатьох нішах на Shopify він зріс, ну, просто на десятки відсотків. А це означає одне – кожен новий клієнт обходиться все дорожче і дорожче.
Ось погляньте на цей графік. Він ідеально ілюструє цю пастку. Ось цей високий стовпець – це і є вартість залучення, C A C. А ось цей, що менший, це прибуток з першої покупки. І коли C A C вищий за прибуток, бізнес працює в мінус. Все просто. І єдиний спосіб вийти в плюс – це зробити так, щоб клієнт повернувся і купив знову.
То як же вибратися з цієї пастки? Відповідь насправді проста. Треба змістити фокус. Перестати постійно гнатися за новими клієнтами і почати системно працювати з тими, хто вже є. Ось це, власне, і є retention-маркетинг.
Якщо зовсім просто, то це таке собі мистецтво перетворювати одноразових покупців на постійних клієнтів, а в ідеалі на фанатів бренду. А головна мета тут – збільшити lifetime value, скорочено L T V. Тобто загальний прибуток, який клієнт приносить за весь час співпраці.
І переваги тут, ну, просто неймовірні. Бізнес стає більш стабільним, більш передбачуваним, прибутковішим і, що найважливіше, менш залежним від якихось там примх рекламних алгоритмів. З'являється можливість рости, не вливаючи абсолютно всі гроші в рекламу.
Добре, звучить класно, але як це все реалізувати на практиці? Насправді, успішне утримання клієнтів стоїть, так би мовити, на трьох китах. Це, по-перше, якісна сегментація, по-друге, персоналізована автоматизація і, по-третє, бездоганний клієнтський досвід. Давайте коротко пройдемося по кожному з цих пунктів. Отже, перше – сегментація. Ну, погодьтеся, не можна ж спілкуватися з новим клієнтом так само, як з віп-клієнтом, який зробив уже десять замовлень. Коли база поділена на такі групи, комунікації стають набагато-набагато релевантнішими. І отут в гру вступає другий крок – персоналізована автоматизація. Це коли налаштовані автоматичні ланцюжки, які реагують на дії клієнта, лист про покинутий кошик, серія листів для знайомства з брендом чи, скажімо, якась спеціальна пропозиція на день народження. Це дозволяє підтримувати зв'язок у найпотрібніший момент, і все це без ручної роботи. І нарешті третій кит. Його, до речі, дуже часто недооцінюють. Це бездоганний клієнтський досвід. І сюди входить абсолютно все – від швидкості завантаження сайту і зручності оплати до зрозумілої політики повернень і, звісно ж, якісної підтримки. Буквально кожна точка контакту впливає на те, чи захоче клієнт повернутися знову.
Так, з теорією розібралися. Тепер давайте до практики, до інструментів і метрик. Як же зрозуміти, що retention-стратегія взагалі працює?
Ось, по суті, основний арсенал. Це і персоналізовані імейл-розсилки, і S M S для якихось швидких нагадувань, і, звісно, програми лояльності, які винагороджують постійних клієнтів. Ну і, звичайно, автоматичні ланцюжки після покупки для допродажів. Кожен з цих інструментів, він напряму працює на те, щоб збільшити L T V.
А щоб виміряти успіх, потрібно стежити за правильними показниками. І це не тільки загальний дохід, це і коефіцієнт повторних покупок, і той самий L T V, і коефіцієнт відтоку клієнтів, і, що, ну, дуже важливо, когортний аналіз.
Когортний аналіз – це без перебільшення таємна зброя. Він дозволяє побачити, наприклад, що клієнти, які прийшли з TikTok у січні, в середньому роблять три покупки на рік, а клієнти, скажімо, з Google Ads – лише півтори. І це допомагає зрозуміти, які саме канали залучають найцінніших клієнтів у довгостроковій перспективі, тобто приймати рішення, що базуються на даних.
І ось ми підійшли до ключового моменту. У дві тисячі двадцять шостому році у Shopify брендів, по суті, є вибір – або продовжувати зливати бюджети в цей перегрітий аукціон реклами, або ж побудувати стійкий бізнес, який заснований на лояльності клієнтів. І ось ця цитата, вона підсумовує все просто ідеально. Утримання – це вже не просто якась там опція, не одна зі стратегій. Це життєва необхідність, умова для виживання та росту. Схоже, що майбутнє належить саме тим брендам, які будують спільноти, а не просто купують кліки. Питання лише в тому, чи є готовність перетворити своїх покупців на справжніх фанатів.